За тиждень до заговин на Великий піст, за тиждень до прощеної неділі ми читаємо розповідь Спасителя нашого про страшний суд. Вона нам здається надзвичайно простою, але вона ставить перед нами не зовсім прості завдання. Ми дивуємось тому, як почували себе християни в перші десятиліття, коли з'явився Христос і кілька десятиліть по тому. Вони були натхненні і піднесені. Вони чекали скорого другого пришестя. Вони чекали скорого страшного суду. Вони сподівалися, що старе життя, старий світ, світ, де править князь світу цього, швидко загине. І всі ми зможемо опинитись в Царстві Божому. І буде там і світло, і любов, і правда, і натхнення. Але промисел Божий був іншим, і треба це зрозуміти, чому він інший. Згадайте, що те, що говорив Христос протягом свого служіння на землі, це те, що Він весь час перебуває з митарями і грішниками і з блудницями. Він весь час з грішниками, бо йому треба покликати неправедників, грішників до покаяння. А покаяння, зрозуміло, що це не просто визнання свого гріха і перерахування гріхів. Покаяння – це зміна свого життя. Це наполеглива робота над собою. І він кликав людей до того, щоб вони обрали новий шлях. Вони змінили себе. Вони надихнулися його прикладом, наслідували Христа.
А в цій притчі він тих, що згрішив, повністю відкидає. Ідіть від мене, прокляті. Так сказано. В темряву, де диявол буде горіти. От бачите, він же знає, яким суворим є останній суд. І він не хоче загибелі всіх нас в геєнні вогненній. Він хоче, щоб люди змінилися. Не один, не два, не десяток праведників, не 40 учнів. Щоб змінилися всі і стали на шлях спасіння, і принесли правдиве покаяння, і змінилися внутрішньо і в поведінці, і в почуттях, і в бажаннях. В усьому змінилися. Один святий в ХХ столітті сидів колись біля своєї келії і дивився в небо. А його питають, що ти там бачиш? А він каже, душі в рай йдуть. А скільки їх? Він каже, одиниці. Одиниці, а в пекло потоком. Нам треба зрозуміти, що ми весь час перебуваємо в стані випробування. І боротьба іде за кожну душу. І боротьба іде в кожній душі. І я сам повинен обрати спосіб життя. І сам повинен здійснити це. І відвідати, це найпростіші речі, до речі. Відвідати хворого чи ув'язненого, накормити голодного, надати одяг роздітому. Та все це така елементарна дія, що воно наводиться як приклад того, що вже є ж такі люди, які цих елементарних дій не здатні творити.
А спасіння може бути для тих, хто це творить постійно. Не обов'язково відвідувати ув'язнених, але хворі завжди перед нами. Не обов'язково годувати всіх голодних, але ті, що потребують нашої опіки і турботи, вони теж перед нами. Головне обрати шлях до спасіння там, де добро, там, де турбота, там, де людське ставлення, там, де ти зберігаєш образ Божий. Обрати це і здійснювати цей вибір на кожному кроці свого життя. Зрозуміло, що ми будемо помилятися і падати. Зрозуміло, що один Бог без гріха. Але якщо я оберу і буду здійснювати це як головне в моєму житті, тобто дієво любити, не на словах і не в прекрасних почуттях, а через дію, через турботу, через те, що бережеш когось, захищаєш, заступаєшся або чимось і жертвуєш заради когось. Отже, не так все просто. Але у нас, безумовно, є і необхідність, і можливість здійснити своє покаяння як рішучий вибір напрямку свого подальшого існування. І тоді він скаже: прийдіть до мене, благословені. Але той, хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, сказав апостол Павло. Якщо я буду чинити діла любові, я буду перебувати в любові.
І всередині у мене вже буде Царство Боже. І поряд зі мною на клаптику цієї землі, де я попіклувався і щось добре зростив, і комусь допоміг, і підтримав, і дієво виявив любов, теж буде малесенький острівець Царства Божого. Це досяжно. Але це потребує не тільки слів, а щоденної дії і щоденного зусилля. Так недаремно ж сказав Спаситель. Царство Боже силою береться. І хто докладає зусиль, здобуває його. Амінь.